Заміна міністра оборони, напередодні про це сказав Володимир Зеленський. Наскільки такий крок сьогодні важливий, чи, можливо, є загрозливим в умовах повномасштабної війни? Тому що каже президент України, що дійсно, можливо, треба замінити людину, якийсь новий подих дати. Ви чекаєте якогось прориву після зміни міністра в оборонці?
Ну, ну ви знаєте, побачимо. Побачимо, я досить обережно роблю коментарі щодо зміни цього. Чому? Тому що міністр – це не є навіть державний службовець, це фігура політична, і це залежить від того, який політичний курс зараз продовжує діюча, діючий політичний режим. Підкреслю, політичний режим в даному сенсі не має ніякого негативного забарвлення, це просто факт, який відноситься до тієї системи, яка існує зараз в Україні. Тому е, цей політичний режим прийшов до влади абсолютно законним шляхом, за підтримки населення, і він впроваджує свою політику. Наскільки вона буде ефективна, ми побачимо. А я маю надію, що ми вже за п'ятсот п'ятдесят шість днів, навіть більше, вже сформували певні алгоритми і, я би сказав, традиції ведення і бойових операцій, і планування забезпечення тих операцій. Тому я не бачу серйозної загрози в тому, що міністра оборони поміняли на іншу фігуру, тому що, ну, вибачте, Бена Воллеса так само поміняли, і ніхто не робить з цього великої трагедії і навіть драми.
Да.
Тобто є необхідність, можливо, змінити алгоритми, є необхідність змінити підходи. Міністр Резніков зробив все можливе для того, щоб ми отримали те, що ми отримали на сьогоднішній день, адже давайте навіть згадаємо ту ситуацію, що та ж сама Німеччина починала з нами спілкування, розмовляючи про передачу нам кількох там тисяч шоломів, а зараз ми говоримо про створення підприємства Rheinmetall на території України. Ось така ситуація, можливо, вона потребує трошки іншого підходу в менеджменті, в структурі розподілу повноважень та взаємодії з нашими союзниками. Можливо, розширити треба буде цю взаємодію. І тут треба розуміти, що, можливо, відкривається ще один такий досить серйозний напрямок, який ми задіювали, але, ну, скажімо так, не в тому обсязі, який ми могли б задіяти, саме турецький напрямок. Адже Рустем Умеров, він наближений до лідерів Меджлісу і кримсько-татарського населення. Давайте не забувати, що в Туреччині щонайменше два з половиною мільйонів етнічних кримських татар. Тому ця підтримка для нас є надзвичайно важлива, і хто зна, можливо, такий крок передбачає дуже, дуже серйозні зміни в гео, в геостратегічному розкладі Чорноморського регіону.
Ви згадали Туреччину, звісно, сьогодні спостерігали всі за зустріччю Путіна і Ердогана, і от є коментар пана Кулеби. Глава української ем зе ес ось що каже: «Я переконаний, що за результатами бесіди Ердогана з Путіним відбудеться контакт між президентом Ердоганом та президентом Зеленським». І наголосив, що у відносинах між лідерами України та Туреччини існує довіра. Як ви оцінюєте загалом, так, от такі переговори, трішечки на дипломатію перейдемо, так, от крім зернової угоди, да, про що дійсно ще міг би говорити пан Зеленський з Ердоганом?
Ви знаєте, ви сьогодні щось питання задаєте, яке трошки таке не відноситься до моєї компетенції, тому давайте пофантазуємо трошки. А давайте не забувати, що Туреччина претендує бути так званим регіональним лідером. І як я читав в одній з статей, що фраза звучала приблизно так, що пора вже туранським коням знов з'явитися перед Великою Китайською стіною. Виходячи з цього, ми з вами можемо робити припущення, що Ердоган в першу чергу грає свою власну гру. Він зацікавлений в тому, щоб не припинявся потік товарів і грошей з Російської Федерації, але при тому, як кажуть мої турецькі друзі, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що ми є частиною НАТО, і ми абсолютно свідомо виконуємо ті задачі, які були погоджені на зустрічах офіційних і не дуже офіційних країн-членів Альянсу. І в цьому випадку треба розуміти, що Туреччина, маючи ну, панівні позиції у Чорному морі, нагадаю ще раз, що турецький Чорноморський флот за своїми кількісними та якісними показниками перевищує всі флоти всіх країн Чорного моря разом взятих, вона може вибудовувати свою стратегію на цьому напрямку, і хто зна, а, е, турки, давайте не забувати, вони можуть ще як східний народ поторгуватися, тобто, можливо, якісь преференції вони для себе виб'ють, якщо можна так сказати, з російського боку, і будуть розглядати можливості взаємодії з Україною. Можливо, можливо, знов-таки це тільки моє припущення, скажу ще раз, я не є великим фахівцем в цих відносинах. Ми можемо припустити, що Ердоган почув те, що він мав почути, він зробив певні висновки, і тоді буде розвиватися так званий а, проукраїнський блок взаємовідносин Туреччини та України, пов'язаний з тим, що прискорюється, наприклад, знов-таки це наша з вами фантазія, будівництво заводу по виробництву безпілотних літальних апаратів. Розширюється спектр надання нам допомоги у будівництві сил та засобів військово-морського флоту. Можливо, ми отримаємо додаткові ресурси щодо боєприпасів, щодо стрілецького озброєння, інших систем озброєння, якими зараз воюють армія. А давайте не забувати, що турецька армія одна з найбільш боєздатних армій в світі, тому що вона фактично веде постійну війну як на сході країни, так виконує операцію на півдні країни, зокрема в, в сирійському Туркестані, якщо можна так сказати. Ну і вона постійно присутня в Лівії. Тобто в турків є так само чому повчитися, тим більше, що у Лівії вони, як і в Сирії, воюють власне проти росіян, проти вагнерівців. Тому побачимо, побачимо, які будуть результати переговорів, і, скажімо так, в будь-якому випадку я більш позитивно розраховую на ці результати переговорів, виходячи з того, що ми з вами вже обговорили. Тому що Росія ну, не може запропонувати Туреччині, яка є сьогодні і зараз, щось такого, щоб могло колосально або так кардинально змінити фарватер зовнішньої та внутрішньої політики Туреччини. Так, в них є певні складнощі, але це не відноситься до взаємодії Росії та Туреччини. Так, Туреччина буде грати свою гру, але в цій грі вона не забуває про свої зовнішньополітичні і військові зобов'язання перед країнами-членами Альянсу. Ну, я маю надію перед Україною, тому що вона бачить перспективи розвитку взаємодії і кооперації саме з Україною.
До речі, дякую також за вашу думку, тому що розуміємо, так трошки не в вашій темі, але тема дня маємо обговорити також важливі новини, але дуже цікава думка. Дякую. Щодо спецоперації «Синиця», Мі вісім тепер в наших руках, все більше і більше деталей ми бачимо. Знаємо за інформацією розвідки, що кілька місяців тривало виманювання російського пілота до України. Що означає, так, до речі, от один Мі вісім для України, для поля бою, і чи є надії, що якась подібна операція може повторитись? Чи після цього інциденту в Росії будуть дуже обережно і дуже скептично відноситись до всіх таких військових людей?
А, ну, скажімо так, це, на жаль, одиничний випадок, коли нам вдається переманити, і взагалі треба розуміти, що у противника, а я казав, що його не можна не недооцінювати, противника досить добре налагоджена робота контррозвідувальних органів. Це саме В Ч К, О Г П У, там, К Д Б і Ф С Б, вони вміли працювати і вони знають, що вони роблять. Що таке Мі вісім на лінії фронту? Ну, запитайте наших поранених, яких можна було врятувати. Якщо я не помиляюся, дай Бог пам'яті, що в Мі вісім можна розмістити чотири або, здається, шість лежачих поранених і до десяти сидячих поранених. Оце життя і здоров'я, як мінімум десятка наших бійців. Ось що таке Мі вісім. Мі вісім – це військово-транспортний гелікоптер, який може виконувати і бойові задачі, і транспортні задачі по перекиданню е, озброєння, бойової техніки, боєприпасів для військ, які діють у віддаленні.
До речі, розширюючи це питання вже, як то кажуть, по моєму фаху, я завжди зауважував, що ми дуже, знаєте, медійно відносимося, медійно активно ставимо акценти на застосування саме еф шістнадцять, забуваючи, що нам треба визволяти нашу землю. А без потужного вертолітного парку зробити це, зокрема на східному напрямку, буде дуже-дуже і дуже складно. Тому кожна така одиниця для нас є вагомим доробком. Ну і, звісно, хотілося, щоб до нас прилітали не тільки Мі вісім, а й десятками прилітали ті самі Ка п'ятдесят два, які, ну, один з яких сьогодні втопився в Азовському морі. Тому е, це вдала операція, і це, знаєте, це показує ще один такий аспект, який, знов-таки, не пов'язаний з моєю, моєю сферою діяльності, але він показує те, що е, на тій території, яка поки що називається Російською Федерацією, є люди, які все ж таки прагматично відносяться до свого майбутнього. Як це дивно не звучить, вони не розглядають дітей як е, такий ресурс виживання на пенсії, а вони дійсно дивляться у майбутнє своїх дітей і такими кроками, які не можна вважати злочином, тому що злочином є те, що виконують ті пілоти, які запускають ракети і скидують бомби на наші міста та села. А те, що людина обрала волю, те, що людина обрала майбутнє для своїх дітей і забезпечене існування для себе, ну це говорить про те, що при тому, що переважна кількість росіян знаходяться під впливом пропаганди, все ж таки є окремі індивідуми, які спроможні на такі зрілі поступки заради майбутнього і свого, і своїх дітей.
І трошки давайте таку про невдячну справу прогнозу, тому що бачимо, що британський генерал у відставці Річард Бернс, він робить прогноз, що Україна може перемогти у двадцять четвертому або двадцять п'ятому році. Багато прогнозів не здійснювалось, безперечно. Багато хто намагався зробити, в тому числі і наша розвідка, коли буде звільнений півострів Крим. Але чи є хоча б сьогодні розуміння, давайте не про закінчення війни, а хоча б чи є сьогодні екватор війни, хоча б половину чи пройшли ми?
Ще ні. Ще ні, ми не можемо про це говорити. Чому? Тому що треба розуміти, що є певні стратегічні задачі, які ми маємо виконувати. Для нас, ми наближаємося до екватору, ну я б не сказав, що це екватор війни, а для такої визначальної точки цієї війни. Чому? Тому що від того, як буде розвиватися битва на півдні, залежить подальший перебіг цієї війни.
Треба розуміти, що у разі нашого стратегічного успіху, тобто прориву на узбережжя Азовського моря, справа визволення Криму, ну, це буде справа буквально там кількох місяців. А це означає, що Росія переводить свій флот чорноморський у звичне становище цього флоту. Вона почне його топити, тому що ну, баз в Туапсе і в Новоросійську просто фізично не вистачить для того, щоб закрити потреби флоту. А це означатиме, що Росія втратить південь України. Це означатиме, що з виходом на узбережжя Азовського моря під ударом українських вогневих засобів опиняються вже території Ростовської області, Краснодарського краю. Тобто ми розширюємо свою географію, ну, залишається за лаштунками те, що ми визволимо Крим. Плюс треба розуміти, що у разі визволення Криму наша економічна складова, яка є ну, основою любої війни, тому що три складові війни – це гроші, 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 значно посилиться. І ми не будемо вже залежати від тих піратських наскоків російського флоту, а ми будемо, ми зможемо створити такий певний екран, якщо хочете, ракетний або вогневий екран для того, щоб запобігти атакам російських кораблів на мирні суда, які переміщаються в західній акваторії Чорного моря. Це найоптимістичніший сценарій. Менш оптимістичний сценарій, що ми, наприклад, виходимо до якоїсь певної точки, беремо під вогонь, під вогневий контроль сухопутний коридор, але треба розуміти, що це автоматично відтягує кінець війни щонайменше на півроку. Ну і неоптимістичний сценарій, хоча він майже не проглядається на сьогоднішній день, тобто фронт заморажується на цьому етапі. Треба розуміти, і ми про це говорили, що Росія може доставити ще велику кількість людей, так вона не буде спроможна проводити якісь наступальні операції, але такий агонізуючий конфлікт низької інтенсивності може тривати ще не один рік. От такі сценарії на сьогоднішній день, то, що ми проглядаємо. Тому, відповідаючи на ваше питання, ні, ми не ще, ми ще не дійшли до екватора цієї війни. Проглядається цей екватор, його можна побачити. Наші хлопці в районі Вербового можуть навіть його пощупати, але це, знаєте, тільки невеличка ділянка фронту, і ми ще не спостерігаємо стратегічного обвалу цього фронту. Тобто ми не маємо права говорити про якісь надто оптимістичні прогнози щодо закінчення війни у наступному році.